Україна і далі страйкує. На підтримку Євромайдана в Запоріжжі влаштували автопробіг, а у Луганську – мітинг. Майданують і на площах Одеси та Донецька, а львів'яни виїхали до столиці. Вона і надалі залишається епіцентром подій. Печерські пагорби заповнені мітингувальниками та правоохоронцями. До Києва підвозять все нових і нових бійців спецназу. Однак демонстранти не бояться і далі продовжують мирні акції. Зранку кількатисячні колони пікетувальників вирушили з Майдану блокувати будинок уряду та офіс президента.
Україна має бути в Європі. Ми живемо в центрі Європи і ми маємо мати європейський рівень життя. Тому я тут, як і всі решта людей, за відставку Януковича.
Блокування цих установ та захоплення приміщення Київської міської державної адміністрації гостро розкритикував генеральний прокурор України Віктор Пшонка і пригрозив кримінальною відповідальністю.
Захоплення будівель і споруд, що забезпечують діяльність органів державної влади, органів місцевого самоврядування, об'єднань громадян, блокування руху на відповідних дорогах – це кримінальні злочини. І хто б їх не вчинив, буде відповідати згідно закону.
Однак мітингарі кажуть, захоплювати нічого не збираються. Вони йдуть до відомств, щоб їх почули, бо з Майдану Незалежності кричати незручно. З гаслами «Не вбивайте наших дітей» та «Міністра внутрішніх справ у відставку» євромайданівці пішли під вікна Генеральної прокуратури та Ем Ве Ес. А тим часом у Генпрокуратурі давав пояснення про жорстоке побиття молоді на Майдані головний міліціянт столиці Валерій Коряк. Одразу після нічної кривавої бійки на Майдані Незалежності він заявив, команду розчистити площу беркутівцям дав саме він. Після цієї заяви очільник київської міліції подав у відставку, але його на час слідства просто відсторонили від виконання обов'язків. Розбирається міліція та прокуратура і із затриманими мітингувальниками. І не лише у Києві. У Харкові вже засудили чотирьох молодиків, які другого грудня на площі Свободи кидали в людей петарди. Один чоловік отримав дванадцять діб, ще троє обійшлися попередженням. Географія протестів у столиці весь час розширюється. Страйкарі вирішили мітингувати біля Ради національної безпеки та судів. Не оминули й Міністерство освіти. Студентство наполягає на звільненні його керівництва, а також вимагає припинити переслідування мітингувальників із вишів. А щоб підтримати арештантів, яких звинувачують у штурмі Банкової, майданівці влаштували мирну ходу від Михайлівської площі до провулку Косогірний. Туди в слідчий ізолятор перевезли з лікарні підозрюваних. І про чергові провокації, які готуються, повідомляє і опозиція, і провладні депутати. Причому сторони звинувачують одна одну.
Опозиція заявляє, що влада нібито має намір підкидати тіла мертвих людей, чи то мітингувальників, чи міліціонерів, щоб спровокувати нову хвилю протистояння. Депутат від Партії регіонів Володимир Олійник натомість застерігає, що провокацію готують опозиціонери. Вони нібито запланували вбивство на Майдані, щоб акція протесту набула нової сили. Тим часом для забезпечення порядку на Євромайдані люди організували свою варту. В їхніх загонах вже майже три тисячі громадських активістів, афганців та колишніх спецназівців. Не застосовувати силу до мирних мітингувальників закликали перші командири «Беркуту». Ветерани цього підрозділу підписали лист, де засудили дії бійців за розгін нічного Майдану. І вже під вечір Генеральна прокуратура розповсюдила заяву з вимогою звільнити всі захоплені мітингувальниками приміщення. На це є відповідне рішення, сказав генеральний прокурор Віктор Пшонка. Однак коли було ухвалено це рішення і яким судом, не повідомив.